А тепер давайте самі зробимо своїми ручками маленький міні-театр. І в ньому будуть актори, маленькі іграшки з кіндер-сюрпризу. У вас у кожного їх чимало є. Виберіть ваших улюблених і покажете батькам з ними виставу. Я приготувалась до заняття, взяла білий однаковий пластилін. Ви можете взяти будь-який. Головне, щоб він був рівненький і не використаний. Я вам зараз все поясню. Ми його залишимо в такому ж вигляді. Взяла шматок великий зеленого, ви теж можете взяти, який хочете. І от знайшла отакі золоті бісеринки, такі намистиночки. Ви можете взяти будь-які прикраси. Потім нам знадобиться цупкий картон, ножиці, ну і, звісно, наші вправні рученята і фантазія. Тож починаємо. Як ми вже з вами сказали, сцена театру. Ось підлога, оці фіраночки, які називаються лаштунками. Сама сцена з декораціями велика. Ми зробимо її маленьку. Нашою сценою будуть оці білі пластилінові брусочки. Ми ось так їх з'єднаємо між собою, щоб не падали, перевіряємо, як завжди, і відкладемо в сторону. Потім візьмемо зелений пластилін і з нього зробимо наші лаштунки, завісу. Ось так розімнемо. Тут, малята, можна взяти два шматка пластиліну. Нам потрібно буде велика ковбаска. Ось так розкатаємо її рухами вперед і назад. Так. Як завжди, ось так краєчки заокруглимо. А тепер дивіться, що ми зробимо. Візьмемо вказівним і великим пальчиком, зробимо ось такі щіпки, ніби дракончика спина. Схоже <laughs> трошки. Ось так однією рукою тримаємо, а другою ось так витискаємо. А тепер цими бісеринками прикрасимо нашу заготовочку. Ось так добре туди його втискайте.
Ой, ой. Дивіться, як дивовижно, я навіть не рахувала скільки, і співпала кількість наших бісеринок з нашою заготовочкою. Так, тепер обережно піднімемо і зробимо ось таку дугу. Подивіться, вийшли нібито розкриті лаштунки. Тепер переносимо на нашу заготовку ось так сцену. Тепер ось так закріпляємо гарненько лаштунки. А ззаду ставимо будь-яке тло. От я взяла червоне. Це казка може бути, напевно, про літню пору, коли все кругом червоного кольору, от, наприклад, на лугу червоні квіти. А якщо отаку взяти заставочку, то нібито казка про якихось героїв, ласунчиків, які люблять полуницю. Або зробити отаке тло, буде схоже на травичку. Тобто фантазуйте. Я взяла отут червоне. Тепер лишилося зовсім трохи. У нас є отакий білий цупкий папір. Я вам зараз розповім, що ми з нього зробимо. У кожному театрі, малята, от як, наприклад, на цьому малюночку, на сцені, внизу сцени знаходиться отака будочка. В цій будці сидить унизу людина, яка називається актором, який підказує слова, суфлер. Якщо актори на сцені забули слова, людина-суфлер із цієї будочки їм підказує слова. І глядачі не бачать, не чують пауз і дивляться виставу без перерви. От зараз ми зробимо таку будочку для суфлера. Вона у нас буде отакої округлої форми. Я взяла, малята, обвела чашку, щоб була краща форма, виріжу її. І ось так зроблю на сцені. І все. Тепер у мене лишилися декорації. Ми казали, що декорації це можуть бути природні якісь, там дерева, кущики, якщо це в лісі спектакль проходить, або якісь меблі, чи якісь споруди, будинки. От в нашому випадку я залишу тут декорацію ялинку і поставлю на сцену акторів. Отакого песика і Смурфика. І вони будуть показувати для вас виставу. Тож звучить три дзвіночки і починається вистава.